Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Не підходь до мене. Я маю накивати п'ятами, але моє тіло не рухається. Я сказала, не наближайся.
Леді, вам час вставати.
Рубі.
В чому справа?
Що?
Чому ви загасили полум'я?
Що? Ти кажеш, що я сама задула камін? Ні, я не.
Я думаю, що ви і так привертаєте увагу людей, тому вам не потрібно робити такі речі. Або це одна з ваших гнилих відмовок, яку використовується, щоб скасувати заручини?
Я очікувала, що ти будеш ненавидіти мене, але не можу повірити, що твоє уявлення про мене настільки погане. Якщо так і буде далі, чи буду я в порядку? Брате Айзеку, не починай зненацька звинувачувати її. Ми не знаємо, хто це зробив. Якщо це зробила Рубі, то, можливо, через незнання. Мабуть, у Романії не буває ситуації, коли їм доводиться запалювати каміни. Я кохаю тебе, Елен! Навіть якщо я відкину копита, я спочатку врятую тебе, а потім тільки помру. Я просто... Тому що було так холодно.
Що? Говори голосніше.
То я прокинулася нещодавно, і полум'я в каміні вже не було.
Це означає, що хтось задумує щось проти вас. То це може бути моя сестра або я.
Братику Айзеку.
Пробачте, я не мала на увазі нічого подібного. Мабуть, я погасила його, поки спала, бо мені було спекотно. Вибачте, що навела галасу. Я була дуже необачна. Я впевнена, що нічого такого в майбутньому не станеться. Рубі.
Я маю дещо спитати у вас.
А?
Ні, забудь.
Що це було? Що він хотів запитати? Як щось почав, закінчиться перед тим, як підеш. Я більше не можу їсти. Просто виблюю все це, якщо з'їм. Мене все ще нудить через те, що сталося раніше. Хто-небудь скажіть, що то був сон. Цей інцидент більше не повториться. Так? Я кажу про ваше прокидання вночі через холод. Виходить, ви зрозуміли, що винуватцем цього був хтось інший. Оу, вельми дякую, що ви піклуєтеся про це. До речі, ви будете присутні на банкеті в палаці через 4 дні, тому, будь ласка, не соромтеся казати, якщо вам буде щось потрібно. Ох, точно, скоро відбудеться банкет. Імператорська родина грає велику роль у цих заручинах, і в той же час цей банкет в честь ювілею весілля імператора та імператриці. Елен, якщо вам не важко, не могли б ви познайомити мене зі швачкою? Швачкою? Так, всі вбрання, що я з собою брала, зшиті по моді півдня, тому я гадаю, що вони не підійдуть. Також я чула, що літо тут дуже коротке. Ви маєте рацію. Я повинна була підготуватися заздалегідь, перепрошую. Покличу до вас найкращу швачку. Чого і варто було очікувати, всі ставили ставки, коли цей брак скінчиться. У будь-якому випадку я маю бути обережною у цей день. Маю справити гарне враження на людей тут. Але на мого чоловіка, який є найважливішою персоною для мене, я залишила найгірший вплив. Ах, мене чекає ще довгий шлях. Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.